У мене є ось така цікава книжечка. Називається «Домашні досліди». І сьогодні я вам покажу, що ми сьогодні будемо робити ось такі досліди. Квіти. Для того нам потрібна водичка, кольоровий папір, олівець, ножниці і ручка. Ну що, починаємо?
Квіточки. І показуєш в камеру.
Ось у нас ми намалювали квіточки. Тепер ми будемо вирізати ножницями. Беремо ножниці, будь-які, можете маленькі або великі. І далі ми ріжемо папір.
Бери, вирізай.
Ось ми її, друзі, будемо вирізати вже.
Вирізай, вирізай квіточки.
Ми вирізаємо дуже гарні квіточки. І в мене нові ножниці, ось такі вже великі пішли. Вони дуже мені подобаються. Я знімаю відео і виставляю у YouTube, ви знаєте. Ми вирізаємо кольоровим папіром і це буде дуже цікавий дослід. Ви пропоную дивитися ці мої відео, бо я їх виставляю у YouTube. Ми вирізали дві перших квіточок і одну вже вирізали. Тепер будемо вирізати другу таку саму, тільки іншу. І знову ми вирізали. Ми вирізали останню квіточку. Ми всі квіточки вже вирізали.
Беремо квіточку і загинаємо всі пелюсточки до центру.
Тако.
Не дуже прижимай їх, а просто згинай.
Тако. Все.
Тепер кладемо квіточки.
Цю витягуй, бери іншу.
Ось ми поставили останню. Я пропоную робити такі досліди. Цікаві дуже. Ну, дуже-дуже цікаво. Пока! До наступної зустрічі!